Бійці бригади прикордонників «Помста» стримують ворога на Куп'янському фронті у їхніх спробах закріпитися біля річки Оскіл. Серед останніх результатів відпрацювали по дев'янадцятьох окупантах. десять було поранено, дев'ять ліквідовано повністю, а ще знищено та пошкоджено ряд техніки. Гармату, військову вантажівку, автомобіль окупантів, мотоцикл. Окрім того, наші воїни спалили два склади боєкомплекту, два склади паливно-мастильних матеріалів, пункт управління Б П Л А і два генератора противника. Тим часом бійці сорок сьомої бригади «Магура» разом із підрозділом вісімдесят другої бригади відбили новий масований штурм росіян на території Курщини. Цього разу знову йшли колоною техніки. Таку тактику ворог почав застосовувати нещодавно. Атаку ворога вдалося відбити. Втрати росіян у цьому штурмі склали три танки, що вартує шість мільйонів доларів, сім бойових машин піхоти – це сім мільйонів доларів. Серед живої сили, яка в росіян безкоштовна, це втрати окупантів склали приблизно роту, тридцять п'ять знищених та шістдесят двоє трьохсотих росармійців.